Дорога красива. До мамонта їдемо. Будемо його шукати. Де мамонт? А гарно як. Зелено. Дорога вниз, вниз, вниз. А мамонт був внизу чи на горі?
Десь було.
Не дуже пам'ятаєш.
Сто, сто років назад було. Но мамонт був.
І тепер я хочу цього мамонта побачити. Такий крутий поворот. Немає вказників, що до мамонта. Там сонечко красиво так вона. От багато доріжок тут машин, тут точно десь мамонт, раз так машин багато. Раніше була горілка Недригайловська з мамонтом. А він у центрі села.
Не пам'ятаю я.
Он він, он мамонт.
Точно.
І, і річка тут. Ми йдемо до мамонта.